Всім вам привіт, дорогі мої шановні. Так, ну що, нам Сергійко зрання дав в чаті промокод. Я його скопіював. Yearly Gift. Ну, подивимося, що тут нам дають. А дають нам, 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 нам. Мультибій, чотирьохзіркове курча, десять баночок опиту, п'ятсот тисяч срібла та сто енергії. Ну, користуйтесь, шановні мої. І якщо відео було це вам корисне, то підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте цьому відео вподобайку. А на цьому все. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Всім вам до зустрічі. На все добре.